500 гривень коштує поміняти газовий редуктор на генераторі. Якщо хтось замовляє генератор, я вам можу його поміняти за 500 гривень. Тобто замовляють, ну, хтось сам міняє, хтось сам не може, то просить. 500 гривень стоїть його поміняти. Редуктор у нас іде СПД, який буде працювати і на природньому газі, і на балонному. СПД — це самі класні редуктора, які є взагалі в світі. 1600 гривень на генератор до 5 кВт, отакий ProCraft 13650 без редуктора. Якщо ми поставимо на нього редуктор, це ще буде плюс 1600 гривень сам карбюратор з редуктором і плюс 500 гривень за установку. А якщо у вас вже є цей генератор, ви можете самі замовити карбюратор і поставити його. Це до 5 кВт 1600 гривень. І якщо у вас генератор від 5 кВт, там у ньому, бачите, мають виходить ось такі провода, він уже тут більше йде по розміру, виходить. Такий 1900 гривень коштує. Так, кому може треба інверторний генератор чи звичайний генератор різної потужності від 1,2 кВт до 13 кВт побутові генератори ми вам зробимо. Зарядні станції, газові балони, газові плити, відправка по всій Україні.